Для цього фокусу нам знадобляться п'ять однакових монет. В моєму випадку це п'ятдесят копійок. Ще нам потрібен маркер, ручка і шматочок паперу. Відкриваємо маркер і підписуємо монети. Колекціонери, не хвилюйтеся, вони не мають жодної цінності. Після фокусу я їх відмив. Вони як нові. Так от, повернемось до наших монет. Тепер я на аркуші паперу запишу своє передбачення. Записав. І зараз необхідно підкинути ці монети. Залишилася літера N і M. Всі інші, які перевернулися, відкладаємо. Тепер беремо ще, підкидаємо. Так вам не було видно. Ще раз. Як бачите, залишилася літера М. І моє передбачення також це літера М. Цей фокус працює дуже легко. Нам просто потрібно чотири підписані монети з однієї сторони і одна, яка підписана з обох сторін. В цьому і заключається секрет фокусу. Коли глядач або фокусник підкидає монету, то якою б стороною вона не впала, завжди буде літера М. В цьому він і заключається секрет фокусу. Після цього я, звісно ж, відмив, відмив монети. Ось як ви бачите, це дуже швидко відбулося. Я думав, це, правда, буде набагато довше. Але антисептик, ватний диск зробили свою справу. Якщо вам сподобалося дане відео, не забудьте підтримати канал вподобайкою, підпискою, дзвіночком, напишіть будь-який коментар, адже це просуває канал. І не забудьте переглянути відео, яке з'явилося на ваших екранах, пов'язане із монетами п'ятдесят копійок.